Друзі, сьогодні знову з самих глибин інтернету Стіму я знайшов для вас три гри, про які ви, скоріш за все, не знаєте, але принаймні дві з них вартують вашої уваги, тому що це знову рубрика "Ігри, про які ніхто не дізнається". І за давньою традицією я сьогодні навіть розіграю один ключ до гри. Бажаю всім приємного перегляду, ми починаємо. Почитавши про концепцію гри The Stone of Madness, я відразу зацікавився, тому що у нас тут 18 сторіччя, монастир, в якому відбуваються дуже нездорові речі. Деяких людей безпідставно утримують як божевільних, при цьому місцеві священники явно щось приховують, і ми потрапляємо в це місце, щоб звільнитися звідси, розібратися в всіх таємницях і дослідити насправді дуже красивий світ, який побудували розробники цієї гри. Перед нами стелс тактика в реальному часі, в якому ми будемо грати за кількох персонажів, переключаючись між ними, щоб отримати доступ до унікальних здібностей. У кожного з них є декілька особливостей, причому є кілька фобій. Наприклад, один з героїв може тягати важкі предмети, але при цьому дуже боїться місцини без світла. Інша героїня, наприклад, вміє зламувати замки, лазити по стінам, а також оглушати чи вбивати варту. Але незважаючи на це все, вона боїться вогня, і як тільки полум'я окутує місцину, де вона знаходиться, вона поступово починає сходити з розуму. Таких героїв є 5, кожен з них є унікальним, і для того, щоб досягти цілі, нам доведеться використовувати абсолютно все, що у нас є в арсеналі. Сильні здібності кожного персонажа, різні витратні матеріали, які ми знаходимо на місії, а також предмети, які ми можемо підготувати до місії, коли вночі у нас відбувається стадія приготування за стіною однієї з камер. Сам геймплей побудований на тому, що ми будемо досліджувати різні частини монастиря дуже поступово, при цьому використовуючи абсолютно все, що бачимо в оточенні. Наприклад, якщо ми бачимо десь рычаг, то абсолютно точно є місце, яке він відмикає. Ми бачимо якусь місцину, в яку складно потрапити, абсолютно точно там буде щось цікаве. Гра нас веде поступово по цьому сюжету, по різним кімнатам, ми їх досліджуємо і таким чином дізнаємося різні таємниці цього монастиря. Що особисто мені дуже сподобалось в цій грі, то це візуальний стиль. Ця стилістика, вона просто неймовірна. Дуже красива гра, в неї приємно грати і приємно в ній знаходитись. Механіка стелсу зроблена досить непогано, можемо бачити зони видимості ворогів, можемо рухатись досить зручно по цим локаціям, проте, якщо говорити про взаємодію між персонажами, тут же стає трошки гірше. Тому що, незважаючи на те, що більшість героїв дуже автономні, якщо ми зв'язуємо їх між собою, вони починають рухатись один за одним, і враховуючи, що у кожного з них своя фобія, і не сказати, що прям ідеальний pathfinding, в плані того, що вони обирають оптимальну позицію, яка була б логічною в конкретному приміщенні, досить часто можна випадково поставити героя в якусь незручну позицію, в якій він буде або втрачати розум, або спалити нашу партію в дуже невдалий момент. Також варто відзначити, що дуже багато функцій в цій грі відведено одній з героїнь. Відповідно, багато інших героїв вони виносять якусь цікаву важливу функцію, але при цьому дуже багато епізодів просто не пройти без героїні, яка може оглушити або вбити ворога, або залізти на стіни. Також в грі вистачає невеличких багів, проте вони поступово фіксять гру, вона вийшла буквально нещодавно, тому я думаю, цей момент пофіксять досить швидко, тому що в цілому гру сприйняли досить тепло. І ще таке маленьке зауваження, що гру робили в тому числі для приставок, тому деякі елементи інтерфейсу та взаємодії зі світом вони працюють не ідеально на комп'ютері. В плані того, що, наприклад, щоб залізти на ящик, треба обирати один з трьох варіантів, і це не дуже комфортно сприймається як для гри у 25-му році.
Від себе скажу, що стелс ігри я не дуже прям люблю, проте якщо вам цікавий акцент саме на історії, на такій адвенчері і на візуальному стилі, який ви бачите перед собою, то гра цілком може зацікавити. Але важливо враховувати, у нас немає в грі сейву мануального, тому гра сейвиться весь час, коли ми виходимо, коли ми граємо і так далі. Відповідно, якщо ви робите якусь помилку, це може дорого коштувати. Тому гра вимагає досить сильної концентрації, якщо ви хочете просто розслабитись ввечері для того, щоб пограти в якусь цікаву адвенчеру, це, напевно, буде не самий кращий варіант. І на цьому ми переходимо до другої гри, яка випадково потрапила мені в очі, коли я побачив одне з відео в Ютубі. Справа в тому, що я дуже люблю ці dungeon crawler, коли ми залітаємо за якогось воїна або мага або рогу і починаємо знищувати монстрів в підземеллях. В даному випадку це екшен RPG roguelike, в якому ми будемо зачищати підземелля в досить піксельному світі. Ви знаєте, що я не дуже люблю піксельні ігри, проте в цьому випадку я б сказав, що грається доволі непогано. Я б, звісно, дав перевагу іншій графіці, проте цей візуал мене влаштував в цій грі. Справа в тому, що гра досить цікава в поєднанні своїх механік. На папері все просто, ми беремо героя, виходимо в данж, починаємо вбивати ворогів і поступово збирати лут, проходити все далі, вбивати босів і так далі. Що цікаво, що розробники зробили, що у нас герої розблокують поступово певні ачівки, які розблокують бонуси для інших героїв. Таким чином, прокачуючи одного персонажа, ми поступово трошки робимо життя кращим для іншого персонажа. Тобто теоретично ви можете настворювати різних персонажів і під настрій міняти їх, грати потрошку і при цьому не відчувати, що ви, граючи, закинули свого головного персонажа і абсолютно його не розвиваєте. Дуже важливо враховувати, що гра не в ранньому доступі, проте вона наразі є досить репетитивною, тому що у нас досить обмежена кількість пасивок для кожного героя. І після того, як ви починаєте розбиратися в тому, як вона влаштована, гра побудована більше навколо того, що ми в ході забігу дуже залежні від рандому, від того, які саме пасивки нам попадуться на вибір і що ми будемо обирати. Тому що самі активки у героя досить фіксовані, ми на них впливаємо мінімально, набір дуже маленький, тому, власне, ми маємо підлаштовуватись під те, що наш герой може, і те, як він задуманий розробниками. Щоб ви розуміли, прокачка героя відбувається виключно між забігами. Тобто в забігу ми набираємо рівень, проте прокачати цей рівень ми можемо тільки після того, як ми програємо або пройдемо гру. На папері це створює умови для того, що я не дуже люблю. Коли в перші забіги ти заходиш і не можеш пройти гру далеко, проте тут реалізовано досить непогано. В плані того, що гра, звісно, складна спочатку, але вона не є непроходимою, тобто ти граєш і можеш пройти досить далеко навіть з перших спроб. При цьому той контент і нагороди, які ти зустрічаєш, він по суті подається в геометричній прогресії, тобто чим далі ти зайдеш, тим більше ти можеш знайти цікавого в цих підземеллях. І у тебе, по суті, кожен забіг сприймається не просто як забіг в роглайку, в якому ти просто гріндиш і так далі. Він сприймається як така невеличка пригода. Я не скажу, що гра супер епічна, тому що вона все ж таки є мінімалістичною, скілів досить мало, все побудовано навколо пасивок і, по суті, цього самого грінду. Чиста така екшен РПГ, дуже мінімалістична, простенька. Проте між забігами у нас на базі можна будувати купу будівель, які сильно впливають на те, що ми можемо прокачувати. Наприклад, поступово ми починаємо прокачувати наші еліксири, посилюємо можливості того, що ми можемо взяти відразу на певний забіг. Крім цього, якщо ми вбиваємо боса, у нас розблокується опціональний швидкий шлях далі, тобто гра не змушує нас вбивати те саме по купу разів, ми можемо це скіпати.
І крім цього, хоча я і не тестив, в грі також є певна форма кооперативу, тому можна бігати ще й з друзями. Тому я скажу, що гра, хоча й не дає якихось супер унікальних можливостей, проте в своєму жанрі, такого мінімалістичного роглайку, досить цікаво грається. Я б сказав, що в неї можна дуже класно пограти, якщо ви хочете просто розслабитись, трошки розвантажити мозок і відволіктися від життєвих складнощів і так далі. Із таких цікавих фішок, що ви розуміли, по-перше, класів в грі багато. На початку у нас 5, потім розблокується ще кілька. По-друге, по рівням час від часу будемо зустрічати таємнички в стінах, там можна знайти артефакти, які досить гарно посилюють гравця. Важливо розуміти, що в ході забігів ми будемо знаходити аксесуари, які дуже посилюють нашого героя. Але ці аксесуари діють тільки на забіг. А от речі, які ми знаходимо, їх можна забирати і вони з нами назавжди. Тому ви маєте розуміти, що у нас гра відбувається по суті в такій сильній геометричній прогресії, коли ви поступово проходите далі, ви відчуваєте себе ось тут всесильним, переходите на наступний рівень вже значно складніше, але при цьому нагороди значно кращі. І виходить значно цікавіше, і в тебе є азарт, тому що ти можеш просто знайти якусь одну річ, яка по суті посилить твого героя на відсотків 20. І це назавжди, але за умови, що ти зараз трошки напряжешся і будеш дуже обережним. Ворогів при цьому вистачає, і вони справді знаходять, як до тебе підійти. Тому що, наприклад, у мілішників проблема з тим, що дуже не вистачає хіла. Але згодом можна знайти пасивку, яка дозволяє хилятися одним зі скілів, що дуже ефективно. У стрілків наче й все добре, дуже зручно стріляти, але хпшки стільки, що одна помилка може коштувати дуже дорого. У кастерів схожа проблема, магія сильна, класна, але при цьому мана може закінчитися і ти відразу стаєш дуже-дуже-дуже крихким до будь-яких нападів. Тому від себе скажу, що гра прикольна, мені справді сподобалась, але єдине, що можливо варто трошки почекати, тому що вони ще мають випускати якісь патчі, апдейти, тому що гра вийшла менше місяця тому, і я думаю, що контенту стане більше і грати стане тільки краще, умовно, через півроку чи рік. А якщо ви вже хочете пограти, то не соромтесь, тому що тут є і досить багато класів, і пасивок для них, і будівель для метапрогресії, тому годин 15-20 точно можна провести дуже цікаво і весело. І остання гра на сьогодні це None Shall Intrude, і це рольова пригода, в якій ми будемо збирати поступово колоду. Причому, що цікаво, будемо грати за дракона. І що досить унікально, те, що ми будемо комбінувати різні стихії для того, щоб, в принципі, взаємодіяти з ворогами в плані наносити шкоду, відкидати їх, задіювати певні ефекти і так далі. Як ви бачите на футажах, це все відбувається в такому форматі, де ми весь час отримуємо картки і потім придумуємо, що можна з них зробити на полі бою. Також є загальна карта, на якій ми пересуваємося, і поступово зростає загроза, нас можуть нападати, тому ми маємо максимально оптимально використовувати свої ресурси, які отримаємо. Якщо чесно, мене ця гра не дуже захопила, проте, якщо вас зацікавила концепція, я можу вам дати ключик, у мене якраз є один ключик до гри. Тому, будь ласка, якщо вам цікаво, пишіть коментар, в якому напишіть свій Steam ID, я вам скину ключ тому, хто перший напише, тому що, я буду радий, якщо комусь цікаво і хтось захоче пограти і отримає задоволення від цього. На цьому я вам дуже дякую, сподіваюся, вам було цікаво. На наступному тижні в понеділок планується дещо відносно ексклюзивне, тому не пропускайте. І не забувайте, будь ласка, поставити лайк і підписку, якщо ви новий на каналі. На цьому все, друзі, бажаю всім хорошого тижня і до зустрічі. Па-па!